І вродить вона сина, і ти дасиш йому імення Ісус. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо ще одного представника з іменем Ісус. Але цей представник буде швидше прообразом не самого Ісуса Христа, а швидше нас. Бо, як я сказав, що двоє із 10 носіїв імені, вони в певній мірі являються протилежностями. Так от, Ісус, про якого ми сьогодні будемо розглядати, доволі цікава особистість, і ми цю тему якби розділимо на двоє. І з самого початку я хочу задати питання, як твоє ім'я? Це дуже важливо для подальшого духовного росту кожного із нас. Визначити для себе і згадати, як моє ім'я. Давайте по порядку. Еклезіаста 7 розділ 29 вірш сказано: «Поглянь, що я знайшов. Бог створив людину праведною, та багатьох вигадок шукають вони». Буття 1:27. Бог на свій образ створив людину, на образ Божий створив він, як чоловіка, так і жінку створив їх. Третій вірш, другий розділ Буття, 24 вірш. Тому покине чоловік матір та батька, та й пристане до жінки своєї, та стануть вони одним тілом. А Єфесянам 5:31-32 Павло, використовуючи цей самий образ, описує слідуюче. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть вони одним тілом. Ця таємниця велика, я говорю про Христа та церкву. Сьогодні ми будемо говорити про Христа, саме про Ісуса, але в людських образах. Про це, принаймні, апостол Павло так і говорить. Хоча описані буквальні речі, він каже, це є духовні. І я хочу розповісти історію, але знову ж почну історію з питання. Чим ми вимірюємо велич і достаток? Звичайно, багатствами, звичайно, достатками різними, але все в духовному світі по-іншому. Кожен із нас знає про Якова, який родився другим в своїй сім'ї і, напевне, все життя хотів бути першим. Йому було дано пророцтво, або про нього було сказано пророцтво, що він буде першим. Про нього було сказано, що він отримає благословіння, але він родився другим. І ось 70-річний чоловік утікає від свого брата, 90-річний тікає від свого тестя.
зраджений дітьми, але в нього було два важливих моменти в його житті, про які, напевне, кожен із нас може лише мріяти. Перший момент або перша зустріч відбулася, коли він утікав від свого брата в віці десь 75 років. Сказано про те, що він прийшов на одне місце і ночував, бо сонце зайшло. І взяв він камінь і поклав собі під голову і ліг на тому місці. І снилося йому <clears throat> про те, що драбина поставлена на землю, а верх її сягав неба. І ангели Божі виходили і сходили по ній. Коли читаємо Іоанна, 14 розділ, сказано, промовляє до них Ісус: «Я правда, дорога і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене». Це якби прообраз Ісуса Христа було. Але в цілому він побачив це, він сказав, це, напевне, дім Божий. І це була перша зустріч його з Господом. Друга зустріч вже була через 20 років, коли він повертався в зворотньому напрямку. І він переживав про своє майбутнє. І тут він перейшов через поток Іавок, і там сказано, і зостався Яків сам. І боровся з ним якийсь муж. В результаті відбувся діалог, де ангел Господній задав питання, як твоє ім'я? І я хочу задати питання, як ви думаєте, Яків знав своє ім'я? І друге питання, а чи подобалося це ім'я йому, Якову? Напевне, подобалося. Але це ім'я не подобалося Господу. А можливо, і не подобалося, тому що ім'я – це не просто назва, це не просто ярлик, який ми носимо, це внутрішність, це наш характер, це наша вдача, це наша поведінка. І те, яким був Яків, напевне, не сильно йому подобалося, чи подобалося, я не знаю, але це питання стоїть до кожного з нас. Чи подобається мені моє ім'я? Чи знаю я свій характер, свою поведінку? Серед привабливих промов Ісуса Христа є і не дуже привабливі. В 8 розділі Євангелія від Іоанна слова, які звернені до фарисеїв, якби були звернуті до когось із нас, навряд чи би нам сподобалися. Але вони записані в Святому Письмі, і вони звучать так.
Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали: ні, ми не родилися від перелюбу. Одного ми маємо Отця Бога. Я не буду далі зачитувати, якщо забажаєте, прочитайте. Там Христос озвучує деякі тезіси, з якими фарисеї ніяк не могли і не хотіли погоджуватися. Але то, на жаль, була їхня реальність. Тому прочитайте, будь ласка, їх і задайте собі питання, яке моє ім'я і хто мій батько, хто мій тато. Коринфянам другому посланні, 13 розділ, 5 вірш сказано: «Випробуйте самих себе, чи в вірі ви, пізнайте самих себе». Амінь.